Зрозуміли. Але це ваше діло. Вам лучша брехня, слухайте свою брехню. А за русский язик я тобі поясню. Це ваша ж пропаганда з Кремля вашого, що тут хтось комусь не давав розмовляти на російській мові. У нас і зараз війна йде, і купа людей розмовляє на російській мові. І ніхто нікому нічого не каже. Так, при владі чиновники мають розмовляти українською мовою. А в Україні хто якою хоче мовою, той цею і розмовляє зараз. Навіть зараз ніхто нікому нічого не каже. Зрозумів? Ось, то раз. Друге. Чого ж, як ти такий розумний, чого ж в Росії ви не дозволяєте української мови? Якщо ви такі браття, то чого ж? Хай в Росії буде українська мова у вас. Ну, от. Ви хоч уявлення маєте, що ви пишете? Ви хоч розумієте, що ви пишете? Чого в Німеччині тільки на німецькій мові розмовляють, в Польщі на польщі, бо це державна мова. А хто хоче другою розмовляє, ну то другою розмовляє. Але ж основна мова — це українська має бути мова. І це є нормально. Кому не подобалося, міг забратися в Москву, туди до вас. І ви б собі там би тішилися. То друге. А третє, ніхто не починав воювати, поки москалі не прийшли до нас в Україну. І ніхто нікого не починав бомбити і стріляти, поки москалі не почали воювати. Зрозумів? Але те, що вам же ж не скаже ваша влада, що ми пішли воювати, бо ми захотіли просто войнушки пограти, бо нам нудно стало, ми забагато грошей вже собі нагребли, то думаємо, трошки запхнемо в війну знов. Вам же ж цього ніхто не скаже. Бо ви спитаєте, а чого? За що ми пішли воювати? За що наші хлопці, батьки, сини гинуть? А так, от таку вам лапшу на вуха навішав, а ви довольні, тішитеся і думаєте, що це правда. Ви хоч раз свою владу спитали, за що війна, чого наші хлопці гинуть? Ви ж не маєте уявлення навіть. Чого? Мартинос, бабуся Галя, доброе утро вам. Гарсон, как вы думаете, возможно ли хорошие отношения Украины и России после войны? Трудно сказати. Якщо чесно, думаю, що ні. Але не знаю. Поживемо, побачимо. Життя все покаже. Трутень, дай Бог тобі розуму, щоб ти хоч трошки розвивався, бо бачу, що такі трутні, як ти, до них нічого не доходить. За лайчики хоч не забувайте. Замість того, щоб дурню писати, то хоч лайчика прожміть.
То ти, трутень, тільки сидиш і чекаєш, думаєш, хто хоче прийде на Росію, Україна чи Китай більше захопить? І думаєш, яке гражданство вперед взяти? Куди переметнутися? Кожен суде по собі, розумієш, трутень? От і є. Мир вам. Жалко, что мирные жители страдают. Но это все Путин, а не мы. Так, жалко тих людей, які не хочуть війни, які за мир, які хочуть в добрі жити, спілкуватися, розвиватися. Ось, ну їх менше є, і вони не можуть цієї влади скинути, здолати. Але дасть Бог, скоро воно все направиться. Розумним і розвиненим людям дай Бог миру, спокою, і щоб все всіх було добре. А щоб Путін вас не тормосив, то можете змінити владу. І буде тоді моє трошки інакше. Сергій, як може бути мирно і спокійно по всій Україні, якщо Росія б'є по всій Україні, стріляє? То як може бути мирно і спокійно по всій Україні? Ти хоч уявлення маєш? Таня Бондар, зимно у вас, морозу не було? Ні, не було, Таню. Не було.